Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, щоб на нашій землі настав постійний мир, щоб ми, українці, жили в своїй країні в мирі, злагоді, і щоб наша країна була в мирі, злагоді з іншими країнами, і щоб ми процвітали, і наші нащадки процвітали. Кожного вечора ми молимося за перемогу України. Кожного вечора, насправді, ми збираємося сім'єю. І вже давно збираємося кожного вечора і молимося за перемогу. А через якесь время потім вирішили проводити прямі трансляції для того, щоб до нас могли приєднуватися люди, хто також молиться, хто також бажає людям добра, бажає Україні перемоги, бажає, щоб наші військові якнайшвидше повернулись до своїх родин живими, здоровими, в доброму самопочутті. І тому почали проводити на YouTube-каналі Vilnodum. Зараз це о 20:10 ми постійно проводимо колективну молитву. Я щиро дякую всім, хто разом з нами молиться. Я щиро дякую і бажаю вам добра. Хай Бог вас оберігає. Хай Бог вам дає благополуччя. Але насправді, знаєте, нічого іншого ви не можете отримати. Тому що недаремно в Біблії написано, що хороше дерево чи добре дерево дарує добрий плід, а зле дерево – злий плід. Тому, коли ви робите добро, коли ви каєтесь перед Господом Богом у своїх гріхах, злих думках, коли ви допомагаєте іншим людям, ділитеся тим, що маєте з іншими людьми, грошима, своєю силою, своїми знаннями, своїми контактами, добрим словом просто ділитесь з іншими людьми, то ви в такому випадку сієте, ви стаєте отім добрим деревом, яке обов'язково дасть добрі плоди, тобто у вашому житті буде благополуччя. Бо не буває такого насправді, щоб людина, яка робить добро, пожинала зло. Не знаєте, це, на мою думку, якась дуже дурна пословиця про те, що роби людям добро, а отримаєш зло натомість. Такого не буває. Насправді, людина, яка робить добро, яка дає, помагає іншим безкорисно, не вимагаючи нічого натомість, або дякує, щиро дякує від всього серця, або яка бажає людям добра, то вона завжди буде пожинати добро.
І навколо неї будуть завжди люди, які дають їй підтримку, їй, або її знайомим, або її рідним, або її дітям дадуть підтримку і безкорисно дадуть підтримку. І допоможуть, і добрим словом, і підкажуть, і грошима, якщо це колись потрібно. Тому будьте впевнені, якщо так як ви молитеся, ви бажаєте людям добра, то ви і пожинатимете добро. Бог завжди вас захистить, Бог захистить ваших рідних. Тому що Бог же ж не тільки дає, знаєте, там винагороду за те, що ми виконуємо Його волю, наприклад, там грошима. Не обов'язково. Він дає і здоров'я, він дає і злагоду в сім'ї, він дає і піклування, підтримує наших рідних, наших близьких. Тому не тільки в нас, наприклад, налагоджується усе всередині, в думках і в житті, а й в нашій родині, в наших рідних і близьких. Тому, коли ви творите добро, то ви творите добро не тільки для себе, отримуєте результат цього добра, а й для своїх рідних. Знаєте, ми використовуємо покаяльну молитву, в якій ми просимо в Господа Бога вибачення. І головний принцип цієї молитви в тому, що написано в Біблії, що посієш, те й пожнеш. І це означає, якщо вже перевести так більш на наше звичайне розуміння, що у наших душах знаходиться, те знаходиться в нашому житті. Тобто, якщо в нас злі думки, образи на інших людей ми тримаємо в своїх думках, а може ще й, знаєте, висловлюємо ці образи іншим людям. Якщо ми гніваємося, не дай Боже, ненавидимо, то ми, відповідно, можна сказати, засіваємо це в своє життя. І воно проростає ненавистю, образами, гнівом. Але тільки треба завжди пам'ятати, що ми садимо, знаєте, гарбузове там насінинка, вона отака маленька, а гарбуз виростає отакий здоровенний. І таким чином завжди ми пам'ятаємо той факт, що коли ми робимо вчинок, чи він добрий, чи поганий, ми повинні завжди розуміти, що його результат буде в багато разів більший за той вчинок, який ми зробили. І тому, коли ми людині скажемо добре слово і побажаємо їй добра, то в результаті отримаємо від Господа Бога в десятки разів більше. Нам багато людей скажуть добре слово, багато людей підтримує нас і багато людей побажає нам добра. Тому дякую вам, що ви молитеся, що ви бажаєте українцям добра, бажаєте Україні добра, бажаєте Україні перемогу.
Дякую вам. Давайте будемо молитися з Господом Богом. Так, розпочнемо. Господи, поможи, будь ласка. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно, Господи, приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті і в моїй країні, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни окупували міста, містечка, цілі області в Україні. І під окупацію попали тисячі, тисячі українців. Господи, мені дуже шкода, що через війну загинули тисячі українців, а мільйони українців стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач моїм батькам, моїм рідним, моїм предкам, ті наші неправильні думки, злі думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач гріхи наші. Пробач, Господи, гріхи мої, моїх рідних, моїх предків. Молю Тебе, Господи, пробач гріхи наші. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нам. І дякую Тобі, що Ти очистив наші душі від злих думок, від травматичних спогадів і натомість наповнив наші душі любов'ю, любов'ю один до одного, любов'ю до своєї країни, любов'ю до всіх українців, любов'ю до своєї мови і культури. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив наші душі вірою у перемогу України, вірою у наших військових і вірою в те, що Ти благословив нас, всю Україну, перемогти у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю.
І я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш пережити. Бо я в усьому, Господи, бачу Твою волю, бо я в усьому бачу прояв Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті мої неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені. І дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні для мене і для всіх, кого вона стосується. І приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив українців перемогти у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив українців бути об'єднаними, бути монолітним народом. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх нас, усіх українців на всій території України та й за кордоном, які зараз знаходяться. Благословив нас жити в достатку, жити процвітаючи, жити в мирі, злагоді і перебувати в безпеці. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нашу країну на процвітання, що Ти благословив нашу економіку, нашу культуру, нашу мову. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти милосердний. Дякую Тобі, Господи, що Ти піклуєшся про нас і проявляєш свою милість до нас. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю, усіма думками своїми. І я приймаю те, що Ти даєш. Господи, я приймаю усіх людей, які є навколо мене. Навіть якщо вони мені причинили якийсь біль чи дискомфорт. Господи, я приймаю усе, що Ти мені даєш пережити. Бо я знаю, що все, що Ти мені даєш, на благо для мене, бо Ти милосердний, бо Ти є любов.
Господи, я прошу вибачення. Я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, за те, що занепав духом, що впустив страхи та хвилювання, зневірився в собі і в інших людях, в українцях, в своїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені. Прошу Тебе, Господи, пробач мені злі думки, пробач мені мої слабкості. Пробач, Господи, мені. Дякую Тобі, Господи, що пробачив мені. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти милосердний, що Ти чуєш молитву мою і даєш мені те, що я прошу у Тебе. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців на те, щоб ми жили в своїй країні, на своїй землі, жили в своїх містах, містечках, селищах, громадах, щоб ми говорили своєю мовою, яка в нас прекрасна, щоб ми використовували свою близьку, любиму нам культуру. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя і за Твою щедрість, з якою Ти даруєш нам ресурси, даруєш нам кожен день життя, даруєш нам електроенергію, тепло в будинках, даруєш нам воду, газ, хліб насущний і до хліба. Господи, дякую Тобі за всіх рідних, всіх людей, які є навколо. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти підтримуєш нас. І особливо дякую Тобі за те, що Ти даєш нам змогу підтримувати військових, підтримувати Збройні Сили України, приймати участь в зборах. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам для цього всі необхідні ресурси, знання і вміння і можливості. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам можливість виконувати волю Твою. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Слава Господу Богу. Слава Господу Богу. Я щиро дякую вам, що ви молитеся. І знаєте, я дуже часто зустрічаюся і впевнений, і ви ж таке ж саме зустрічаєте. Це зневіра в людях. Ну, тобто, не щось таке погане, але просто коли люди зневірюються, лякаються, бояться, коли в людей прямо, як кажуть, рояться в голові негативні, страшні думки, і коли людина просто в паніці не знає, що робити в такому випадку. В такому випадку я завжди говорю, що потрібно каятися. Треба просто просити в Господа Бога вибачення. Тому що, от знаєте, Господь Бог, Він, ну, треба завжди робити якусь таку поправку. Він вседержитель, Він велетенський, всеосяжний, весь всесвіт це створений з енергії Господа Бога. І для того, щоб Він нам допоміг, треба просто йому сказати, що оце мені неприємно, поможи мене, очисти мене від цього. Отут мені допоможи мені. І все. Недаремно ж і в Біблії, і в святих книгах про це говориться. Приносьте до мене, Господь Бог каже, приносьте до мене свої хвилювання, свої проблеми, і я їх вирішу. А ми, навпаки, знаєте, можливо, через гординю думаємо, я все сам, я все сама, я все можу, я от якось сам, без нікого там, тому подібне. Але рано чи пізно ми ж не залізні, ми не витримуємо. І тому дуже дякую вам, що ви допомагаєте собі, ви каєтесь, молитеся. Ви таким чином, як би так сказати, ви виконуєте волю Бога. Допомагати собі – це теж добра справа, тому що ви створені, як і інші люди, теж Господом Богом. А якщо ви допоможете собі, то ви матимете змогу тоді допомогти і іншим. Тому недаремно сказано в Біблії, що любіть ближнього свого так само, як самого себе. Це означає, спочатку треба себе полюбити, навести в собі лад, бути здоровим, сильним, заможним, багатим, ну, достатньо багатим, щоб можна було допомагати уже іншим людям. Тому щиро дякую, що ви допомагаєте собі, ви таким чином допомагаєте і своїй родині, і навіть насправді всій країні. Дякую вам за це. Хай Бог вас благословить, і хай Бог дасть вам добре самопочуття, добре здоров'я, і хай Бог дарує вам безпеку, мир, злагоду, процвітання і достаток. До побачення.